Всім привіт, з вами Папа Justify та канал Брудної Стіни. І сьогодні ми з вами поговоримо про Starfield. Довгоочікувана фантастична епопея Starfield від Bethesda має вийти цього року з тисячами, за їхніми словами, планетами та сотнями космічних систем для майбутніх фанатів. Рольова гра Starfield від Bethesda відчувається довгоочікуваною не лише тому, що це буде перша IP студії за понад 25 років, а й тому, що гравці вперше побачили її ще у далекому 2018 році. У Starfield й досі немає остаточної дати релізу, але шанувальники сподіваються, що Bethesda дотримуватиметься обіцянок та випустить гру у першій половині 2023 року. Одна з головних речей, яка кинулася в очі, коли маркетинг та піар гри Starfield почав працювати і Тодд Говард почав розкривати більше деталей, був величезний, я б навіть сказав, гігантський розмір гри. Шанувальники і без того покладали великі надії на епічну пригодницьку подорож у космосі розміром з Fallout або Elder Scrolls, але той факт, що у Starfield буде більше тисячі планет, став захоплюючим і несподіваним відкриттям. Незважаючи на те, що Bethesda під час показів геймплею ледве подряпала поверхню теми з величезною кількістю планет, є кілька планет, про які вже можна дещо сказати перед запуском Starfield. Тож давайте пробіжимося по кожній великій планеті Starfield, виявленій на даний момент. Під час Xbox and Bethesda Showcase минулого року розробники продемонстрували механіки дослідження планет, моменти бойових дій Starfield, а також показали, як саме виглядатимуть кілька планет. Starfield – це явно амбітна гра, і той факт, що гравці зможуть відвідати понад сотню систем і тисячу планет, однозначно вказує на те, що Bethesda намагатиметься створити рольовий екшен якогось нового рівня. Чи впораються вони з цим? Не знаю, це нам ще доведеться з вами дізнатися. Проте, частина шоукейсу Starfield була зосереджена на Альфа Центаврі, найближчій зоряній системі до сонячної системи, тобто до нашої з вами. У грі ця планета є столицею фракції Об'єднаних Колоній, яка має три планети, про які нам з вами трішечки відомо. По-перше, Bethesda показала планету Джемісон. Це місце розташування головної штаб-квартири Нової Атлантиди або New Atlantis, яку гравці безсумнівно будуть часто відвідувати. Можливо, це буде такий собі хаб, де нам з вами будуть роздавати доручення, щоб навчити грати у гру. А можливо, нам з вами доведеться повертатися до цього хабу багато-багато разів на протязі всієї гри. Цього ми з вами поки що не знаємо. У 2330 році Нова Атлантида стала столицею Об'єднаних колоній.
А її жителі походять з усіх рас, віросповідань і етнічних груп. Це такий собі Нью-Йорк на максималках. Місто матиме систему метро під назвою New Atlantis Transit NAT, яка з'єднується з космодромом. Штаб-квартира дослідницької організації Constellation, до якої долучається головний герой, також знаходиться в Новій Атлантиді. Constellation – це остання група дослідників космосу. Під час дослідження група виявила та розкопала якісь фрагменти сфероїдного артефакту інопланетян. І зараз вони шукають та збирають залишки, щоб повністю відновити цей самий невідомий артефакт та дізнатися про його властивості. У системі також присутній газовий гігант Олівас, який розташований на зовнішньому краю Альфи Центавра, та який матиме цілих 5 супутників, включаючи Чавлу і іншу планету під назвою Гагарін. Так, ви вже здогадалися, що назви планет, супутників та місяців матимуть імена відомих космонавтів. Є також декілька безіменних супутників, які геймери ймовірно зможуть досліджувати, а також багато планет, які були показані у трейлерах і роликах, про те, які не мають поки що ніякої додаткової інформації. Сподіваюся, що їх досліджувати буде цікаво і це не перетвориться на якесь монотонне сканування різноманітних порід каменю та збори ресурсів, бо це ж було вже. Невеликі проблиски галактичної карти з презентації Starfield також показали іншу зоряну систему поблизу Альфи Центавра, принаймні з одним місцем для дослідження під назвою Вектора, який у презентації є місяцем, який використовувався для демонстрації нової системи аванпостів Starfield. Повідомляється, що Земля і Марс також відіграють певну роль у Starfield. Наприклад, на Марсі буде колонія під назвою Сідонія. Сідонія – це стародавнє місто на Марсі. Через його природне, непривітне середовище марсіанської поверхні, більша частина міста була побудована під землею. Колонія була одною з перших постійних позаземних поселень, створених людством з землі. У 2330 році гравець відправляється в Сидонію в рамках місії тієї самої Constellation. Поки що це все, що ми знаємо про великі планети, які нам доведеться з вами досліджувати у грі Starfield, але є й інші. Геймери ще не знають назв та параметрів усіх систем, але очевидно буде в середньому 10 планет на систему. Також на нас чекатиме такий собі мікс з населених і часто відвідуваних планет та менш гостинних місць, які гравцям доведеться досліджувати з обережністю. Я маю на увазі всілякі там безлюдні ландшафти, потенційно небезпечну дику природу, печери, які є у кожній грі, здається, Bethesda, ну і так далі. Окрім основних зоряних систем із названими планетами, розробник також показав кілька місць які ще не мають точного розташування. У трейлерах, оновленнях розробки та з матеріалів за кадром геймери дізналися про місяць, назва котрому Кріт, де розташована покинута дослідницька база. Є також кілька поки що безіменних планет, як от водна планета, де розташоване місто Неон. А місто Неон – це місто розваг. Спочатку воно було рибальською платформою, яку побудувала корпорація Xenofresh. Корпорація виявила, що один вид риби на планеті має психотропну дію і вирішила перевести все своє виробництво на створення препарату Аврора. Власники корпорації використовують препарат для власного задоволення та вже ж продають його всім, кому він буде потрібен. Я думаю, казати про те, що цей наркотик є нелегальним, вам не треба. Ну і вже ж, коли в тебе є найбільший видобуток наркотиків у системі, про продажі риби мова вже йти не може. Хоча, знаєте, як прикриття це може спрацювати. Щось типу пральні Фрінка у серіалі «Пуститися берега». Коротше, у 2330 році Неон є відомим комерційним центром та також туристичним напрямком у осілих системах. У Неоні знаходиться штаб-квартира Ryujin Industries. Японською мовою Рюджин відноситься до божества-покровителя моря в японській міфології синтоїзму. Два інших відомих нам підприємства у місті мають назви Reliant Medical та Valley Hotel. Перша, я думаю, буде якоюсь фармацевтичною корпорацією, а друга, очевидно, величезний-величезний готель або готельний комплекс. Також є інформація про засушливу гірську планету, де гравці можуть знайти місто Акіла. Воно було засноване у 2167 році Соломоном Коу. Згодом поселення стало жвавим регіональним центром і стало столицею фракції Freestar Collective, конфедерації трьох зоряних систем, які прагнули залишитися незалежними від об'єднаних колоній під час війни колоній 2310 року. До 2330 року місто стало домом для різних людей, але всі вони мають одну спільну рису. Вони вірять у святість особистої свободи та індивідуальності. Місто оточене стіною, щоб захистити громадян від прибульців аштів. Ашта – це смертоносний інопланетний хижак, якого описують як щось середнє між вовком та велоцираптором. Таке ось дивне поєднання видів. На цьому все. Поки що це реально все, що ми знаємо про відомі планети Starfield на даний момент. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, не забувайте підписатися на наш телеграм, де кожного дня відбувається щось цікаве. Ну а з вами був Папа Justify та канал Брудної Стіни. Слідкуйте за новинами, фільтруйте свою інформацію та побачимося у наступному випуску. Чао!